І всім привіт, друзі! Ви на каналі Бані Стока, і це влог дня народження Макса. Ну що ж, готуйте чіпсики, заварюйте чайок, а ми починаємо. Так, ну що ж, чекаю Макса. О, а це вже він прийшов. Ой, закривайся. Привіт, Макс. Привіт, Єва. З днем народження тебе. Зараз подарунок. Почекай тут. Ой, зараз. Тепер нормально. З днем народження. Дякую. На, це тобі. А, це ж геймпад, який я так хотів. Дуже дякую, Єва. Та не за що. А хочеш, я тобі покажу кімнату, яку я підготувала, де будуть наші гості? Давай. О, нічого собі. Ти це все сама? Ну, так. Добре, давай я поки тобі щось приготую. Пиріг якийсь. А ось твій торт. Дякую. Ну, добре, давай я зараз приготую. Так, треба спочатку подивитися, є в мене там яблуко та цукор. О, яблуко. Ой, <laughs> цукор та яблуко. Так, і ось так от. Ось твій пиріг, який зараз з'їш. Добре, положи геймпад на диван. Все. Дякую, дуже смачно. Та не за що. Ой. Щось в мене світ вимкнений. Так, ну все, зараз прийдуть Маша, Саша з Олександром. Так, ну зараз Саня повинен прийти. О, це, напевно, він.
Здорово! Привіт, Макс. Привіт. Привіт. Так, а зараз Маша повинна прийти. А це вона. Привіт. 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 Так, зараз я вам ось такі всім колпачки роздам. Все, ну ось це інша справа. Добре, давайте за стіл. Всі сідайте. Будемо їсти торт. Так, вимкнути світло треба. Давай, Макс. Та що воно відкривається? Добре, їжте. Все з'їли. Почекайте, а може ви в нас на ночівлю залишитесь? Все ж таки свято у Макса. Ну, прикольна ідея. Угу. Тоді давай, Макс, ти з Санєю, а я з Машею. Ви на дивані спите, а ми на кроваті. Ну, добре. Ну, давайте ще пограємо там. Я підготовила ж все ж таки кімнату. Ну, добре, йдемо. Нічого собі. Давайте тільки світло увімкнемо. Ну, хоча б таке. Тут можна потанцювати. Маш, давай. Добре, я теж. Давайте ви всі. Так, ну все, не хочу. Та ми теж вже. Добре.
Ну добре, вже не хочу. Давайте, пацани, я ж вам це робила. Давайте у свої приставки. О, дякую. Добре. Все, ми награлись. Ну, добре. Ну все, напевно, треба вже спати. Та ну та, я теж згоден. Все. Давайте йдемо. Я з Максом піжаму одягну. Ну, а ви так спите. Все, давайте знімаємо колпаки сюди. Ну все, давай, йди спати з цим Сані. Все, ми теж тоді. Ну все, ми прокинулись. Це відео підходить до кінця. Я вам дуже-дуже дякую за перегляд. І всім па-па, до наступного відео.